Будеш на ютубі тепер ти. Розказуй, що це за місце.
Це? Це Пуч Кастеляр.
Ну.
Poblado Ibero Puig Castellar. Вони між четвертим, другим століттям до народження Ісуса Христа. Це було перше, одне з перших населень Іберської пенінсули. Це їхня територія, бачиш? Ця гора. Були дома,
Це все, ру...
кузні,
все руїни, да, осталось?
будови. Так, зараз.
На такі місця ще треба відкрити для себе.
Зараз будемо прикол тобі показати.
Який ще тут може бути прикол, якщо це до народження Ісуса Христа тут люди жили, я тут ходжу.
Ага.
Тут ж...
Тут були знахідки різноманітні.
У.
Знаходили стріли на наконечники списів, різні способлення. Це для мечів, самі мечі. Ну, тут, коротше, багато чого знаходили. Тут музей. Це, щоб ти собі представляв, як домики було, це все було так якби. Як така. Як замок, можна сказати. Тут взагалі дом, дома, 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 дома і вулички.
Угу, було типа <clears throat> захищали, типа, як фортецю.
Так. Бачиш, так розділено. Розділено це все було так як домик.
Ага, да. Прикол. Фух, єбать, ми тут. Тут були домики. Це був домик. Це був домик. Це, можливо, не домик був, ну, але кажуть, що був домик.
Саме, саме консервірованих гостей. Якщо ти просунеш телефон, якщо там щось буде видно, тут трошки більш все оригінальніше. Збереглося так, як вони його так заховали, закрили, щоб сюди не приходили люди і не, це не, не портили.
Отак от.
Ну, тут сюди заходиш.
Бля, цей вид.
Тут ти представ, як це, як це все виглядало в ті часи. Це хатка. Була така як бодега, тримали вино, кімната. Ну, тут все.
Десь далі є ще один прикол. Тут одна територія. Ну, тут знахідки теж інтересні. Сокири. М, Гралівач. Вон це так як серп, ножі різноманітні теж.
Ні, вони жили як реально як боги, мені кажеться. Даже не кажеться, так і є. Вони реально як боги тут жили, бо. Вони реально були богами тут. Це сто процентів. Ви, по чому тут іти? Жесть. Ні, ні, це, це просто якесь місце.
Одна хата.
А туди можна залізти на цю стать?
Давай заліз.
У мене ще осталось двадцять секунд. Так що буде закінчення цього місця. Колись я сюди ще прийду і покажу вам все на моєму каналі. Все. Ставимо лайки, підписуємося на канал.